Фронт е, справді наближається до адміністративних кордонів Дніпропетровської області, але він наближається не тому, що ворог наступає на, на Дніпропетровщину. Це не є наступом на Дніпропетровську, на Дніпропетровську область. Це не є наступ на Павлоград і не, і не є наступ на Дніпро. Це є наступ на Покровськ. То в рамках наступу на Покровськ і спроби обійти місто з заходу, ворог відповідно наближається до кордонів Дніпропетровщини, і тому, от, якщо ви посилатися на відео, де звертаються увагу на те, що чутно канонаду біля стели з позначенням Дніпропетровська область і Донецька область, то це саме через це. Тобто ворог, намацуючи слабкі місця в обороні Покровська, намагається обійти з південного заходу і в такий спосіб наближається до кордонів Дніпропетровської області. Абсолютно не виключено, що він перетне ці кордони адміністративні. Абсолютно не виключено, що він зайде на територію Дніпропетровської області. І це може бути використано в пропагандистських цілях Російською Федерацією. Для того, щоб сказати, що от ми бачимо, ми вже вийшли на кордон Донецької області.